Олександрія, схоже, повторює сумні реалії 90-х. До підприємства, точніше того, що від нього залишилось після декількох років незаконного владарювання там комунального господарства, навідались рейдери. Представник підприємства стверджує, на охорону напали, намагались відібрати майно силою.
Цими людьми, яких працівники заводу називають не інакше як бандити, значить, вони через забор залізли на підприємство, побили начальника охорони, значить, і крім цього, три чоловіка працівників охорони зникло з підприємства, тобто на даний час знайшли двох, одного ми ще не знаємо, де він знаходиться, тобто людина не ночувала вдома. Пов'язане захоплення підприємством з рішенням одного, так називаємих, люди називають чорного нотаріуса, який зареєстрований в місті Умані, і щось саме туди, значить, найбільш близька зараз до Цапюка людина Купченко Олександр Павлович чомусь поїхав заключати договори купівлі-продажу майна. Як з'ясувалось, це майно належить ВАТ заводу «Агромаш», але Цапюк Степан Кирилович, значить, рішенням виконавчого комітету придумав нові адреси, виготовив нові технічні паспорти і в зв'язку з чим вважав, що він вже може продавати все. Згідно дій цього нотаріуса, 10 об'єктів, які входять, ну, до цілісного майнового комплексу ВАТ заводу «Агромаш», взагалі там 25 об'єктів нерухомості, ну ці 10 – це головний корпус, інші, ну, скажімо, такі самі будівлі, які мощні, в хорошому стані, значить, Степан Кирилович їх продав, вирішив продати. І фактично, незважаючи на те, що ці об'єкти були включені вже до переліку об'єктів, відчуження яких заборонено згідно ухвали Олександрійського міського суду, якимсь дивним, не знаю я просто як це назвати, дивним чином, значить, ця заборона якимсь чином зникла, і цей нотаріус встиг, значить, в один день внести зміни по 10 таких об'єктах. Ну і саме цікаво, що саме в цей день, коли цей чорний нотаріус Уманський вносив ці зміни, Дніпропетровський апеляційний адміністративний суд розсматривав справу, по якій, значить, всі оці рішення щодо виділення окремих адрес були скасовані вже рішенням постановою Олександрійського міського суду. Ця постанова була залишена в силі. Тобто, фактично, Купченко, Цапюк і Цей чорний нотаріус вчиняли дії з об'єктами нерухомості, які не мали юридичної адреси на час вчинення вже цих договорів купівлі-продажу. Тобто, ну, фактично, це все охватується одним поняттям мошенничества.
Дивний збіг багатьох обставин може говорити і про інше, наприклад, як версію певних спланованих дій рейдерського захоплення, так і дій місцевих чиновників, і дій нотаріату, і навіть не виключено якихось маніпуляцій з реєстром заборон. Наразі все це мають з'ясовувати правоохоронці. Нині ж розпочато кримінальне провадження, поки що за статтею «Розбій».
Должен відмітити, що правоохоронні органи в даному випадку діяли напрочуд оперативно і, саме головне, ефективно. Тобто був задіян спеціальний підрозділ міліції з міста Кіровограда, значить, організована слідча оперативна група, яка зайшла на підприємство без згоди рейдерів, затримала їх і передала підприємство згідно відповідної постанови слідчого законним власникам цього підприємства. Хотів би відмітити, що активну особисту участь в керівництві, скажімо, в контролі над цим кримінальним провадженням вчиняв прокурор міста Олександрії Малков. Особисто мене це, безумовно, здивувало. Однак видно, що щось міняється не тільки в нашій країні, а навіть в нашому місті, яке дніпропетровські рейдери взагалі, мабуть, вважали, що це село якесь, і що вони можуть чинити тут все, що завгодно.